Це неандертальці, і вони тільки з'явилися на світ. Вони навіть не знають, що їм робити. Зараз вони йдуть у ліс, адже вони зголодніли. Але один неандерталець отруївся, адже з'їв отруєну рослину. Неандертальці, які йшли позаду, зрозуміли, що їсти отруєну рослину погано для здоров'я. Другий неандерталець з'їв ягоду і не отруївся, їм пощастило. Неандертальці йшли по лісу і зустріли вовка. Неандерталець попереду сказав. Інший неандерталець відповів. Перший неандерталець знову сказав. Вовк його загриз. Неандертальці втекли. А якщо вам цікаво, про що розмовляли неандертальці, то я вас поздравляю. Неандертальці зрозуміли, що вовк – це небезпека, тому почали шукати способи, як його завалити. Ішли, йшли неандертальці по лісу, і тут один неандерталець падає і розбивається об камінь. Неандертальці позаду побачили це і взяли той камінь, щоб завалити вовка. Ось вони йдуть до вовка. Коли вовк його помітив, один неандерталець кинув у нього камінюку. Вовк впав, але піднявся і загриз неандертальця. Інші знову втікли і зрозуміли, що камінь хороша зброя, але погана, тому пішли шукати гарні камені. Йшли, йшли, і тут неандерталець падає і розбиває собі голову об гострий камінь. Позаду був один неандерталець, всі інші залишилися дома. Неандерталець взяв цей камінь, покрутив у руках і порізався. Тоді він поняв, що це хороша зброя, і пішов показувати його своїм братам. Щоб показати, який цей камінь хороша зброя, неандерталець починає різати своїх братів неандертальців. І того наш неандерталець залишається один. І що ж тепер він буде робити? А він починає робити колесо. Отак неандертальці винайшли цирк. А ще отак неандертальці винайшли колесо. Тепер вам буде що розказати вчителю на уроці історії.